Доброго дня, шановні. Влада України підвищила пенсії на одинадцять відсотків. Начебто добра справа, але в чому я бачу дискримінацію? Тому що це не фактичне в гривні підвищення, а підвищення в відсотках. Як це працює, в чому тут несправедливість? Якщо в тебе пенсія дві тисячі і тобі піднімають на одинадцять відсотків, то в тебе пенсія стає на двісті гривень більше. Якщо в тебе пенсія триста тисяч, то в тебе пенсія на тридцять тисяч більше. Я вважаю, якби влада думала про бідних людей, було б достатньо підняти всім на одну тисячу. Для тих, у кого пенсія дві тисячі, це б тисяча була б тридцять відсотків підняття пенсії. А у тих, у кого триста тисяч пенсія, тим би взагалі на одну тисячу не мала б жодним чином впливати на розмір тієї пенсії. Тому влада робить так, щоб ті, хто грабував ту країну, ті начисляли собі великі пенсії, і індексація в процентах підвищувала їм би пенсію ще більше. А ті, хто нічого не отримував всю жизнь працюючи, ті отримали двісті чи триста гривень дотацій, але то така дрібниця при такій інфляції, при таких цінах, що взагалі жодної компенсаторної функції у цього підвищення нема. Тобто влада як думала про себе, так і далі думає. Тільки про себе, жодним чином не про бідних людей. Тому якщо піднімати пенсію, то тільки всім на тисячу. В грошах для бюджету то було менше розходів, а для людей, які мали маленьку пенсію, то була б дуже добра доплата.